Так, Василь Васильович, будь ласка. Так, Василь Васильович, потім Василь Миколайович по черзі. Так.
Доброго дня, я як староста Сільпокалівської З Р В О задоволення хочу сказати таку інформацію. Коли я приступив до обов'язків старости Сільпокалівської, у нас виконувало послуги комунальне підприємство. Тоді ми часто були як староста залучені до сесії, і практично в кожній сесії було виступ начальника комунального підприємства, щоб надати кошти на дотування його збиткового підприємства. Тобто практику ми мали по комунальному. В селі відбувалося наступне. Їздив трактор, часто він був поломаний і забирав тільки частинку пару вулиць, що в мене село Сільпокалівське, ну, досить мале. Приходилося додаткову людину шукати в селі, аби возила е, ці відходи на один день. Було часто факти з комунальним підприємством, тим, що був екосервіс, що не забирали, не, не, не вміщав, не забирав, губив мішки. І мені приходилося як старості вивозити самому особисто, підписувати контракт них і вивозити сміття на полігон. Після того, як відбувалися тендерні умови, екосервіс, який, кажу, в такому важкому стані надавав цю послугу, запропонував ціну практично ту саму, що запропонувало Еко, Еко Прикарпаття. Ну, в даний час я бачу, для, як особисто як староста, я бачу перевагу в тому, що в мене нема ніколи не зібраного сміття, навіть якщо машина одна не впоралась, приїжджає наступна машина. Все, що, все, що я витягую з окопів, з ярів, з рік, по дзвінку приїжджає, якщо не в той день, то наступний день приїжджає так само машина і безкоштовно мені це все забирає. То зараз село досить чисте, я, я, наприклад, цим позитивно задоволений. Я розумію, що є верстви населення, які не захищені, які мало забезпечені. Я з кожним стараюся, як староста, щоб ми розуміли, що любе скасування тарифу чи змінення тарифу в нас, щоб людині менше нараховували чи борги, йде через старосту. Тобто ми даємо відповідні акти, ми даємо, підтверджуємо, чи хтось за кордоном, чи ще щось. Просто до багатьох людей не доходить ця інформація, або не дійшла, або за скільки років вони не розуміють, що в них дев'ять чоловік, а живе одна, і вона може платити за одну. Коли людина це все правильно отримує відповідну інформацію, я, ну, ви можете самі побачити статистику, за три роки ми вийшли на, ну, що люди нормально ставляться до того, що вивозять сміття і нормально влаштовують їх ці тарифи. Для мало, малозабезпечених верств, для верств, які є субсидія, і при подачі на субсидію вказується в Поводження з побутовими відходами, де людині надається кошти на те, щоб вона безкоштовно користувалася. Звісно, є факти, коли, наприклад, живуть двоє бідних людей, а у них, ну я говорю так, як є відкрито, діти, внуки за кордоном купляють машини, купляють квартиру у Франківську. І таким людям приходить відмова в наданні субсидії. Я питаюся, чому? А тому, що мій внук купив квартиру, що я не рахую чужі гроші, але для тих, хто справді бідний, є субсидія, вона дієва, і я кожен раз маю цю розмову. По селу я бачу нормальний вивіз цвинтарів, що це безкоштовний, машина приїжджає по любому дзвінку. Якщо є суботник, машина приїжджає, всі баки забрані, всюди сміття забрано. Тенденція на зростання тарифів йде всюди, М Т С підняли, Київстар підняли, інтернет в селі підняли, і то підняли в рази, ну там не сто гривень, не, а вже сума більше триста п'ятдесят. Поки що, як староста, я задоволений тими послугами, які надаються, і я розумію, що ми можемо шукати, тому ми, ми про це поговорили, що зараз в даний час півроку працюємо, ми будемо працювати з екосервісом, будемо дивитися, Карпаття, будемо дивитися, які норми справді в селі на викидання твердих побутових відходів, бо ми постійно залучені великогабаритні, і будемо вносити свої корективи.
Покарпаття. Великогабаритом. Добре, дякую. Василь Миколайович.
Е, А які, будь ласка, тарифи у Франківську, Коломиї, Долина?
Богданович, маєте статистику?
Ви маєте інформацію?
Франківську п'ятдесят шість, сім, дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять майже шістдесят.
О.
І шістдесят, більше шістдесяти для приватних господарств.
Приватний сектор більше.
Коломиї за шістдесят і тариф.
Тобто приблизно однакові, так. Ну,